Вітаю всіх на своєму каналі. Це Виталя Удовиченко і канал Витоводы. У нас з'явився новий Віто. Нам, у нас дуже мало часу і нам потрібно швидко його обслужити і відправити туди, де сходить українське сонце. Тому <coughs> по відео будемо, що нам треба зробити. По машині роботи дуже багато. Це наша ще одна машина, тобто за, за цей час їх вже було теж багато. Відео, на жаль, не було, тому що то не було коли знімати, то все, що було знято, воно було втрачено разом з телефоном і ніде не залишилось, скажімо так. В першу чергу нам треба обслужити маслофільтра. Не працює печка. Зараз зима і треба зробити печку, мабуть, в першу чергу, і маслофільтра, ну, все буде, все буде разом робитися. Тому зараз зразу займуся, мабуть, пічкою. Тут стоїть кондиціонер, ну, скажімо так, клімат-контроль. І на циферблаті виставляєш любу цифру, а пічка не працює. Є Є дум, пару думок, що це може бути, будемо зараз розбиратися. Тому що машина нова і ніхто не знає, що, що, що там поломано, що не поломано. Тобто обслуговувати буду я її, тому дивіться далі, буде цікаво. І так, будемо робити пічку. Такий у нас вітосик. Будемо робити пічку. Що у нас з пічкою? Ну, любе положення, зараз на тридцять стоїть температура, вона не працює. Тобто дує холодним повітрям. В першу чергу тут навіть в гараже мінус три показує. Так. <clears throat> На пару днів. У нас всього на, на все є пару днів. А може й день лише. Тому, що нам треба зробити? Роботи тут дуже багато. В першу чергу ми ліземо до електроклапана. Тому що на всіх Віто йде, йде обичний клапан, который, обичний кран. Якщо у вас стоїть клімат або кондиціонер, тут уже стоїть електроклапан. Ну, електрокран. Там можна змінити ремкомплект, є ремкомплекти. Ну, то есть, що не йде туди теплий воздух, то, скоріш за все, що це з краном біда. Стоїть він отут над, над стаканом. І відразу хочу, ми будемо все зразу знімати. Знімаємо повітряний фільтр, будемо міняти зразу і фільтра, доліземо, знімемо кран і зразу зніму е, тосольний Насос, бошевський насос на тосол, який стоїть дополнительний електро, тому що він не працює. Як зрозуміти, що він не працює? Він там далі ниже стоїть. Не працює він, ці навіть не там, усе він його отсюди більш видно з цієї сторони. Він працює на Віто постійно. Тобто ви заводите автівку, і він должен працювати. Якщо він не жужить, значить, він не працює. Більш за все в них ламаються щітки, стираються щітки, тому будемо зараз розбирати, все дивитися, коротше, і, і ремонтувати. Так, роботи багато, але зробимо. Щоб зняти фільтр повітряний на Віто шістсот тридцять вісім. Ну, саме краще оцей хомут розкрутити і стягнути. Ну, я так знімаю, хтось тут знімає. У нас Віто без розходометра воздуха. Так, нам оцей болтик обов'язково треба викрутити. Він не витягується, він просто викручується і остається там. Розщолкнуть потім оці всі защолки, зняти верхню кришку і достати повітряний фільтр. Але у нас нам треба і корпус, мабуть, буде зняти. Ну, хотілося б зняти, це буде потім. В общем, зараз знімається ксенон, блок розжига цей. І знімаємо фільтр. Ти щось хомутик не зажатий був. Так, давайте зараз зніму, потім ще знімемо по відосу, що там. Е, так. <clears throat> Открутили хомут, вставили плоску отвертку, вивернули. Тут щось защолочка не дуже. Все, у нас все готово. Так, зняли фільтр. Ну, він ще не такий кончений, хоча, хоча, походу, не сказати би, що він. Ага, і зразу знаходимо проблемку. Поломаний корпус. Оцей може бути підсос отсюда. Та і так там мусора хватає. Є мусор. Так, хтось уже крепежі переділував. Ну, подивимося, зараз нема часу, тобто ми його беремо, заклеїмо, щось підділаємо, але корпус фільтра вже треба міняти. Будемо шукати, ну поки нема часу. Так. Тут, я сподіваюсь, Нам треба подивитися, у нас ще щось з подушками двигуна якісь є проблемки. І це нам треба буде зробити, щоб, щоб... Так. Так, треба двома руками, тому давайте виключу відео.